І в цьому сенсі ідея школи відрізнялася кардинально від ідеї школи в наш час, тому що грецька ідея схолі, схоле, походить від слова «нічого не робити». Тобто, коли ми зараз в університеті маємо дуже багато працювати, дуже багато всього робити, в античній школі навпаки передбачалося, що ніхто нічого не робить, в сенсі не робить руцями, тому що робота означала, що треба щось робити руками, щось створювати. В школі навпаки, людина, яка мала вільний час, щоб вона могла нічого не робити, мала таку привілею, то вона могла навчатися. І навіть для вчителя це не була робота в тому сенсі, що вчитель міг бути звільнений від роботи руками. Він міг просто говорити, спілкуватися зі своїми учнями, прогулюючись інколи.